Ну, тобто, це, це, це звичні буденні речі. А коли ви потрапляєте, звісно, там, наприклад, в Чорну Африку, то це вже зовсім зовсім інше. На вас дивляться як на ен ел о, особливо є, якщо ви потрапляєте в якесь село, глухомань, не туристично. І особисто я люблю це відчуття. Я люблю відчувати, от, що я дуже особлива персона тут, в цьому місті. Я не хочу сказати, що я люблю, коли на мене звертають увагу. Але я люблю відчувати, що я зацікавлюю інших людей. Тому що я розумію, що я справляю на них якесь враження. І зазвичай, я так думаю, що це позитивне враження. Люди, котрі мене бачать, вони так, що вони посміхаються завжди. І часто махають мені, типу, hello, іноземець, щось в такому дусі, welcome to our country. Зазвичай це дуже позитивне відчуття. Я люблю це. І крім того, звісно, люди в таких місцях, в екзотичних країнах, вони дуже часто запитують, що мені потрібно, чи, чи потрібна мені якась допомога.